Біличанський ліс так запав в очі забудовникам, що їм ні прокуратура, ні Київрада не указ. Напередодні суд постановив рішення Коцюбинської селищної ради, яким та відкроїла собі 4 тисячі гектарів столичної землі, законне. Немало, небагато, це два райони Києва.
Фактично знівельована роль всієї роботи, проведеної до цього і Київською міською радою, і активістами щодо збереження Біличанського лісу, щодо визнання незаконними державних актів, які видані Коцюбинською селищною радою.
Напередодні активісти віднесли президенту Віктору Януковичу 12 тисяч підписів із вимогою надати Біличанському лісу статус заповідника, бо нині цю територію не захищає жоден закон. Відтак будувати там наміряються всі, кому не лінь. Невідомі вже знищили 6 гектарів колись родючої землі у заплаві річки Нивка. Двометровий шар чорнозему зняли, вивезли і засипали все будівельним сміттям. Перешкодити горе-будівельникам минулої п'ятниці намагалися місцеві активісти та екологи. І журналістів покликали, та руйнівники поховалися.
Було знищено мільйони рослин, були знищені місця існування тварин і рослин, і ці дії підпадають під диспозицію статті 441 Кримінального кодексу України, яка називається екоцид.
Кому належить ласий шмат землі та хто посягнув на природу, у профільній комісії Київради пообіцяли розібратися лише після розголосу у медіа. Чиновники, як виявилося, навіть на місце жодного разу не виїжджали.
Якщо там ці факти озвучені, що там вона знищена, ми можемо навіть передбачити з наших природоохоронних коштів і передбачити такий напрямок на наступний рік там розчистити і зробити необхідні там берегоукріплюючі чи які інші необхідні заходи.
Тепер природоохоронна прокуратура та екологічна інспекція рахують збитки, завдані природі. За цими висновками і каратимуть порушників. Справа за малим – знайти їх. Тетяна Наконечна, Кирило Ліхачов. Новини UBR.